Короче, я глянув, скільки просмотрів, і ми офігели.
А сімдесят два.
І вчора було сорок, і на сорок два побільшало. Як це так може бути? Як? Ну, тож, ми сьогодні можемо зробити піцу і, мо- і може посуду. Посуду. Будемо робити посуду для собак.
Е, Давай ми зробимо, коли буде вже сто переглядів. сто.
З того, з того, виходить, посуду будемо робити. Будемо робити піцу і торт, да? Ти хочеш?
Ні.
А що ти хочеш? По жопці з
На сто зробимо кекси для собак. А на трохи, а коли у нас буде, ну, зовсім багато, тоді зробимо торт.
сто двадцять зробимо вже піцу.
Ну, піц. Ні, ну коли у нас буде, наприклад, м, скільки? Ну, взагалі-то потрібно, щоб у нас підписник. Kirill, а може нам зробити просто отдельний канал з, з, з такими відео?
Підписники у нас вже.
З, із собачками.
Не знаю. Ну, не знаю. А яка разниця? Ми ще трохи познімаємо про це, і мій канал за- заповниться оцими відео, що ми знімали для собачок. І все.
Так, а тобі прийдеться по що, так, а якщо ти хочеш, щоб м, канал про собачок м, зробити, то наш тобі прийдеться всі відео, які ти викладав раніше, повидаляти, і буде канал з собачками. Можна.
Ну, яка разниця? Як знімати?
І канал перейменувати прийдеться теж.
Ну, може переіменувати.
І картинку поміняти.
Потом. Собач, собачок своїх пофоткать. Собачок поставимо на красном фоні і сфоткаємо. І фон буде. Мамі не могу пописать. Пс-пс-пс-пс-пс-пс. Та да. Так. М-м-м. Хто гуляє в Roblox, пишіть в коментарях. Може, з вами даже будемо гуляти.
Ми можемо вас даже друзям добавити.
Да, можемо і балакати з вами, можемо і гуляти з вами, можемо і друзі добавити. Ну все, короче, зробимо. У нас жопа не лінива. Тільки в Кіри жопа лінива.
Kirill, блін. Так, дивіться, знаєте канал Хейт дев'ять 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 один? А цей канал підписуйтесь. Тож це, тож це канал моєї подружки, і вона дуже хоче, щоб в неї було дуже багато підписників. Так що, якщо бачите цей канал, то підписуйтесь.
Хто телевізор дивиться, я щось не бачу.
Ми дивимося.
Я дивлюсь по телефону дивлюсь.
Та Kirill, блін.
Включай.
Нафіга виключать?
Дві тисячі.
<laughs>
Сказала мене не знімати, значить не знімаю.
Що таке? Що з тобою тебе нельзя?
Я зла собака.
Дивіться. Это Лёша. Лёша это. Это Лёша. Это Лёша. Это Лёша. Это Лёша, который делает бумагу. Мой танкист, братан. М. Мой танкист, мой братанелла. Танкіст, а що ти не хочеш на камеру показувати, танкіст? Що танк тобі перегнати, щоб на танку й забула. Ладно, па-па.